Вітаю вас, молодь, вітаю також і вас, брати та сестри. Вчора ми з вами розмовляли про те, що без знань та навчання ми просто не зможемо в достатній мірі подякувати Господу та прославити Його ім'я на цій землі. А також без навчання та без знань ми просто не зможемо розвити свій світогляд та не зможемо пізнати в достатній мірі той Божий ідеал, який хоче Господь нам дати, щоб ми жили на цьому світі та дістатися життя вічного. Отже, виходячи з цього, що ми сказали, ви можете ствердити, що чим більше знань, тим ліпше. І так, і ні. Запутав вас? Давайте розбиратися. Пам'ятаєте, ми з вами вчора читали декілька абзаців з тома четвертого. Давайте до них повернемося та прочитаємо буквально одне речення. Хоча знання нікого не повинні надимати, кожен може відчувати задоволення від свідомості того, що з кожним кроком уперед і вгору він чи вона можуть все краще і досконаліше прославляти Бога. Тобто з кожним кроком і з кожним знанням ми все досконаліше можемо прославляти Бога. Але є одне але. Ось якраз ці слова можуть для нас бути бар'єром для досягнення вічного життя. Знання нікого не повинні надимати. Давайте прочитаємо теж том четвертий, тільки трішки далі. Ми читаємо у Святому Письмі про те, що одного дня Спаситель світу зрадів духом і сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи неба та землі, що ти приховав це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам». Спаситель зрадів тому, що план спасіння складений таким чином, що люди, мудрі у власних очах, які надимаються вченнями порожньої філософії, не розуміють краси, сили та прихованої таємниці Євангелія. Але всім смиренним серцем, схожим на дітей своєю щирістю і безпосередністю, що прагне вчитися і пізнавати волю Небесного Батька, його слово відкривається як сила Божа на спасіння. Робота Божого Духа є безумством для невідродженої людини. Апостол Павло каже, якщо ж і закрите наше Євангеліє, то закрите для тих, що гинуть, для невіруючих, у яких Бог віку цього засліпив уми, щоб для них не засяяло світло Євангелії про славу Христа, який є образ Бога невидимого.
Отож, слово «пихатість» мене так добре зацікавило. Я почав шукати в різних толкових словниках, що про це пишуть. І я знайшов ось такі твердження. Давайте їх прочитаємо. Прочитаю я їх російською мовою, тому що я не захотів переводити, щоб не втратити головну думку цих слів, тому що це важливо для нас з вами, а також для нашої духовності. Надменность, а также надмение очень родственно с гордостью и очень похоже на нее. Но как оно называется самостоятельным именем, то оно имеет нечто своеобразно самостоятельное, то есть отдельное. В Библии о нем читаем следующее. «Мерзость пред Господом всякий надменный сердцем. Можно поручиться, что он не останется ненаказанным». Погибели предшествует гордость и падению надменность, пишет притчи. По своей надменности тщеславитесь, пишется в Иакова. Слово «надмение» по смыслу вытекает из слов «надуть», «раздуть» или э, «увеличить в объеме». Надменный не только наполненный, но даже надутый гордостью, кичливостью, зазнайство в высшей мере, высокомерие. Надменный себя и свои способности, свои достоинства в такой степени преувеличивает в собственном воображении, что и меры нет. Надменным он называется потому, что наполняющим его он не только наполнен и переполнен, но более того, надут и раздут, и все оно неестественное, а мнимое. Следовательно, надменный от гордого отличается тем, что в нем гордость, кичливость, высокомерие не только есть как таковое, но он надут ими, весь раздулся от них, и потому надменность или надмение есть высшая мера самомнения, самопровозглашения и зазнайства. Поэтому и только поэтому в приведенных местах из Библии надмение расценивается так низко и отрицательно. Мерзость пред Господом, пишется в притчах. Самое низкое, самое отвратительное, чего невозможно терпеть. Это то, чем отличаются нечестивые от всех остальных людей. Само собой понятно, что надмение и христианское смирение, как неотъемлемое свойство характера христианина, никоим образом несовместимы. Так следует понимать смысл слова «надмение». Так пишуть біблійні словарі про те, що таке надмінність, надутість, так в нашому випадку. Отже, ми з вами прочитали, що знання іноді мають побічний ефект. Це пихатість або надутість. Отож, Господь з нас з вами застерігає, щоб цього в нас просто-напросто не було. Але проте Він помагає нам і дає нам дуже багато знань, і підштовхує нас до все більшого і більшого пізнання. Але щоб у нас не було цього.
Тому моя молитва сьогодні про те, щоб наше незнання чогось або навпаки багато знань не привели нас до розділення між собою в общині, можливо, в родині і в наших зв'язках між собою, а також з самим Ісусом Христом, тому що це мерзость перед Господом. Нехай Господь благословить кожного з вас для того, щоб в нас з вами такого навіть не йменувалося. Хай Господь благословить і підкріпить вас. До побачення. Амінь.